Всім доброго дня. Отакеньке воно виходить у нас. Вниз не пущу, шустреньке. Ну, може, піде вниз, втече. Так, заберу. Оскільки все нормально пішло, так. Погода виладилася, мабуть, буде акація сьогодні щось трошки давала. Ми використовуємо для виховання маточників курячий інкубатор, теплуша, поки теплушу трошки переробили, система та сама, вологість, температурний режим капітально йде. Маточники вигріваються прекрасно. У даному випадку ми заключаємо у бігуді. У нас система вся нікотовська. І маточки ці неплідні будуть йти або на заселення, або на відправку клієнтам. Будуть вільні неплідки. Я показав, як ми їх виховуємо. Фактично ми в інкубатор кладемо на 10-й день. 10 днів вони у сім'ях-виховательках. Будемо переходити з часом на інкубатори, якщо вийде. Значить, інкубатор приблизно на 400-500 маточників. Буде в роботі, будемо видіти, що з того вийде. Тоді вже будемо переходити після запечатки, заносити маточники в інкубатор. Ну, це в зв'язку з тим, що Чернівецька область, хлопці почали замовляти багато неплідних маток, значить, будемо їм допомагати і собі допомагати в першу чергу. Значить, що хочу сказати, на даний час будуть неплідні матки. У нас вони бувають у невеликій кількості. Ця партія, мабуть, піде у продажу, слідуюча піде у нас в нуклеусний парк. Треба, замовляйте. Ціна стандартна, 100 гривень матка неплідна. По плідних ми вже почали відправки, так що вже легше стало, менше дзвінків. Стараємося в порядку очереді. В першу чергу відправляємо тих, хто ближче по черзі. Всім добра, миру, здоров'я і удачі. Будьте здорові!